Немає батька чоловіка в сім'ї. Давай трошки про це поговоримо. Зараз ця проблема актуальна з двох причин. Перша причина – це те, що в принципі високий рівень розлучень. Різні цифри називає довоєнний час, це е, ну, під половина, десь так відсотків сорок. Знову ж таки, тут же ж питання, що рахувати там. За перші п'ять років життя чи за двадцять років життя.
Ну, я пригадую, що там навіть цифри вже сягали шістдесят одного відсотка розлучень.
І, і, дуже залежить від регіонів. На Сході трошки більше розлучень, на Заході трошки менше. Але десь, десь можна говорити про половину шлюбів, які десь на якомусь етапі розпадаються, хоча, мені здається, трошки менше половини. Але все рівно височезний відсоток, величезний, катастрофічно високий відсоток розлучень в сім'ях. Багато з них вони відбуваються і в тому числі, коли діти виросли, в принципі, але чимало і таких, де діти ще маленькі, і мама потім виконує, виховує дітей без батька. Трохи менше, але також трапляється, батько виховує дітей без матері. Але зараз поговоримо про випадки, які є частіше зустрічаються, мама виховує дітей без батька. Друга проблема, яка зараз актуалізувалася, це чоловіки в Україні, мами з дітьми за кордоном, які не розлучені формально юридично, але які фактично, де-факто розлучені, тобто вони спільно разом не проживають. Давай спочатку бліц. Щодо цього другого випадку, розлучення вимушене через війну. Мама за кордоном з дітьми, батько в Україні. Твоя особиста позиція або позиція Міжнародного центру батьківства. Ви вже після півтора рока війни вже сформулювали якусь свою позицію з цього приводу категорично, чи поки що ні? Я маю на увазі все ж таки воз'єднання, бо це ж не може безкінечно продовжуватись. Чи, ну, що робити в такій ситуації, тому можна ще це виправдати і продовжувати бути роз'єднаним. От яка ваша позиція?
Угу. Ну, я не скажу, що ми випрацьовували позицію саме як організації за ці півтора роки до цього явища. Тому я скажу якби свою позицію передусім. Я ставлюсь до цього як до факту, з яким ми мусимо мати справу. Я розумію, що навіть з кола своїх знайомих, що, ну, передусім жінки дуже по-різному відреагували на загрозу. Просто емоційно по-різному. Для декого це дійсно, ну, неможливість жити навіть в Києві. Ця, ну, от рівень тривожності, який, ну, піднімається у, у людини.
Угу.
Навіть нещодавно були дослідження, не пригадую зараз чиї, які ще раз підтвердили, що жінки вдвічі більше вони а, Вдвічі більше у них депресії, вдвічі більше тривожності от під час от таких от кризових подій, от в нашій ситуації війна.
Угу.
Тобто вони більш емоційно це сприймають, ніж чоловіки. Для них це є більшою психологічною проблемою. Тому якби тут є пояснення причин, чому так стається. І сказати, ну давай ми на це не будемо зважати, ти все одно тут там ковтай пігулки чи ще щось там роби, але сиди тут. Ну, не для всіх це варіант, не для всіх. Але воз'єднання потрібне. Питання, а як можна зберегти, да, родину, коли ви там вже другий рік а, не бачитесь?
Угу.
Це велике питання. Насправді я не знаю, чи можна зберегти родину а, в таких умовах. А, тут а, чи готові працювати обидва на збереження родини? Я би так, можливо, поставив, а, знайшов відповідь.
Угу.
Якщо готові, то можна це робити і в такий дистанційний спосіб, якщо є усвідомлене рішення на, зберегти родину. Якщо така ситуація стала лише, скажімо так, виправданням для того, щоб не зберігати те, що не дуже хочеться зберігати, ну тут вже відповідь сама напрошується.
Угу. Ну да.
Навряд чи ці стосунки хтось захоче зберігати. От. Тому це питання рішення і жінки, і чоловіка, чи бажають вони зберігати ці стосунки, а для цього треба над цим працювати.
Ну тут треба усвідомлювати, що ситуація, от як, в якій ми зараз перебуваємо, я маю на увазі воєнна ситуація в Україні і високий рівень постійної небезпеки.
Угу.
Ну, на жаль, думаю, ще надовго, якщо не трапиться дива якогось. Ми, звісно, його очікуємо, розраховуємо, може бути якийсь, ну, Бог втручається в ситуацію. Але якщо воно буде продовжувати йти от таким темпом, за такою логікою, як зараз, швидше за все, це надовго і, можливо, навіть не на один рік. Тому, відповідно, виникає запитання, і що тоді і надовго, і не один рік це розділення буде тривати?
І отут виникає питання,
З посиланням на цей фактор війни.
з посиланням на цей фактор, в тому числі до держави. Є такі речі, які в сучасному світі, на жаль, без держави ти не можеш вирішити.
Угу.
І це в тому числі в інтересах держави вирішувати це питання, вирішувати цю проблему, шукати шляхи її вирішення. Яким чином під час воєнного стану давати можливість цим родинам зберегтися?
Угу.
І зберегтися на користь України. <laughs>
Да, тому що річ. Ага.
Да.
Якщо це може бути, наприклад?
Ну, я не знаю, якісь програми е- заохочення там, або якихось виїзду чоловіків під якісь гарантії, чи ще щось на, на тимчасове, да, або тимчасові якісь зони убезпечені, куди е, повертатись максимально комфортно жінкам, щоб ці стосунки е, якби поновлювати.
Угу. Тобто без заохочення повернення жінок максимально. Угу. Угу.
Я не знаю, це ну, так за п'ять хвилин дати відповідь важко.
Так, це складна, складна тема.
Але без допомоги держави, я вважаю, тут, тут проблему не подолати самотужки.
Угу.
Тут потрібна якась комплексна така державна програма.
Я думаю, що все ж таки це пріоритетно, це цінності і рішення, звісно, подружжя, да.
Ну так.
Але е, погоджуюсь, да, держава має зрозуміти, що сім'я і міцні сім'ї з дітьми – це не просто справа лише цих сімей, це стратегічний інтерес держави, в тому числі в частині повернення жінок з дітьми і спроби максимально... Звісно, ми говоримо лише про ті випадки, коли це житло не зруйноване, коли місто не окуповане. Звісно, ми не говоримо про випадки, коли житло зруйноване, місто якась там Мар'їнка стерта з обличчя землі, і тут взагалі нема про що говорити. Хоча і є деякі регіони в Україні більш безпечні, куди можна виїхати, але ці сім'ї знаходяться в більш кризових обставинах. Але є багато розділених сімей, де, в принципі, можна терпимо, так би мовити, жити в Україні на терпимо безпечній території. І це питання рішення все ж таки подружжя. І якщо в такому статусі буде продовжуватися війна ще, ну, не знаю, там років п'ять, ну це ж, знову ж таки, це як ти говориш, сім'ї навряд чи може зберегтися в нормальному статусі, в такому постійному розділенні.
Бо ми ж розуміємо, що
Чоловіки бояться виїхати, точніше не можуть виїхати, е, ось жінки з інших міркувань не повертаються.
ну ми ж розуміємо, що ж не чоловіки тут, не дружини з дітьми там, вони не існують у вакуумі, вони соціалізуються. Вони о, да, обростають стосунками, у них з'являється професійна якась діяльність, яка може потім перетворюватись вже в якісь кар'єрні там завдання.
Да.
І в те саме діти, вони ж навчаються, вони пускають коріння, у них...
А маленькі діти навіть мову вчать і починають говорити лише місцевою іноземною мовою.
Так, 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 так. І, і як потім бути?
Ну і навіть я от спілкуючись з деякими батьками, я розумію, що у них, звісно, вони намагаються підтримувати стосунки по Zoom, по відеозв'язку зі своїми дітьми, але, очевидно, втрачається спільність контексту. І про що говорити? Тобто, ну, звісно, це можуть бути такі розмови ввічливості: папа, привіт, як справи, або синку, чим ти сьогодні займався цілий день. Але щодня такі розмови, вони, ну, не можуть компенсувати реальної душевної близькості, яка виникає
Ну, тут, тут, тут теж питання вправляння, да, от як вибудовувати ці розмови навіть дистанційно. До речі, там останні пару розділів в моїй книжці, вони присвячені от діалогу з дитиною, і вони були, ці розділи, так спонукані от ге ел есом минулорічним <laughs> в Україні, там ця тема, да, піднімалась.
mm. глобальним лідерським самітом. Да.
Це теж питання, про що і як вибудовувати діалог з дитиною, щоб він не скочувався в ці розмови ввічливості або якісь чергові розмови, про які заздалегідь ми знаємо, про що будуть.
Угу.
Так, це, це потребує зусиль. Але якщо є рішення, що ми хочемо над цим працювати, там має працювати над цим дружина, в тому числі підтримуючи авторитет батька перед дитиною і приймаючи рішення спільні, навіть дистанційно, про якісь важливі питання вже виховання дитини.
Навіть на відстані.
І батько зі свого боку має вправлятися, яким чином ці взаємини ну, залишати глибокими, тобто якось вникати в той контекст, в якому дитина зараз знаходиться, в тому числі передавати свій контекст.
Угу.